Мільйони переглядів, тисячі вдячних коментарів, кілька борщів і десятки, десятки Кієвів.
Here in Kiev.
Kiev.
Kiev. Side of Kiev. Kiev.
Kiev, Ukraine.
Це англомовний воєнний тревел-контент з України. Часто справді пізнавальний, особливо для тих, хто уявляє українську реальність як Другу світову війну, або ж навпаки думає, що Трамп уже давно організував peace deal. Але повірте, навіть нам тут є над чим помилуватися.
Definitely one of my favorite countries I've ever visited.
I'll support the local Babusia flower industry.
А як тебе звуть, мальчик?
Бенджамин.
По-нашому Веніамін.
Вениамин, очень приятно. А вам?
Ну і покрінжувати. Наприклад, американець Томі на своєму каналі Sabbatical опублікував відео з потужним заголовком «Ukraine was not what I expected» і третину хронометражу провів в закарпатському котлі.
Во время войны тут был ракеты. God, this still feels so surreal. Today,
Сьогодні я буквально щойно про це дізнався. Насправді свято. Це День героїв в Україні. Мені трохи ніяково приїжджати в такий день, бо я точно не герой.
I am definitely no hero.
За рік до цієї подорожі він поїхав до Росії як турист, і йому пощастило відвідати головний місцевий атракціон. Блогер провів 17 днів у тюрмі.
Але я завжди обіцяв собі, поки був у тій в'язниці, якщо я колись вийду, то поїду відвідати Україну. Відвідаю людей, які борються за виживання проти того ж безглуздого режиму, від якого і я постраждав.
Якщо не хочеться крінжувати, то можна повчитися шукати позитив у лисого банкрута. Це не лукізм, це назва його каналу, якщо що.
Ужасно. Но все хорошо сейчас, надеюсь.
Де ж хорошо? Хіба це хорошо, як летять без кінця і краю, ждемо, що десь у нас зірветься. Не дай Бог.
Часто всі ці тревел-блоги починаються з трилерного нагнітання десь з самого епіцентру небезпеки у Польщі чи Угорщині.
The lights of Warsaw fade behind me. It's the last place that feels safe before stepping into the unknown. My heart starts pounding. The roads widen, the buildings stretch taller, and I feel it, the weight of where I am and what's ahead. And this is the part of the trip where I start asking myself big questions. Is this brave? Is this stupid?
Новини про Катарктику за океан не долітають. Тож інформація про те, що молитвами Джері Хейл в Україні триває буденне життя, стає для іноземців справжнім відкриттям або розчаруванням, бо зробити з цього контент на мільйон переглядів уже складніше. Тож з Мукачева доводиться їхати у Львів, а звідти в Київ і навіть Одесу, Харків, Кривий Ріг. І дуже сподіватися залишитись живим, а може навіть і застати хоч один приліт.
I keep the camera rolling just in case.
Oh my.
Что-то вы снимали?
Почему нет?
Нельзя. Ну а зачем? А потом наводить нам.
Что нельзя? Секундочку, что нельзя?
У нас сейчас военное положение.
Нет, не, вы не прав.
Конечно.
План Б – екскурсія локаціями прильотів, поїздка в Бучу та Ірпінь, дегустація картопляних панкейків і капустяних ролів, виставка обгорілої техніки і кілька рефлексій про resilience, coping і needless conflict.
It's an indescribable feeling to be here in Ukraine.
Вочевидь, Томі приїхав в Україну на sabbatical, аби відпочити від президента-педофіла та хоч на кілька днів відволіктися від списків Епштейна.
Happy to be here in Ukraine, in spite of the risks.
На гостей з-за океану повітряна тривога, а саме звук сирени, завжди справляє потужне враження. Але найбільше відсутність реакції українців на неї. Це так не пасує до драматичного настрою влогу. Тож, щоб змалювати момент незламності і похуїзму, автор монтує ці кадри у слоумо і додає драматичну музику.
Who would have imagined that?
Хто б міг це уявити? 10 дронів літає над Києвом, а тут жінка середнього віку вигулює свого пса.
10 drones flying over Kiev, and this middle-aged woman out walking the dogs.
Мабуть, 4 роки тому ми б сказали так само, але у 2026-му вчасне какання песика у нас в пріоритеті, а в Томі пошук укриття, де його знову чекає здивування.
Зазвичай тут ніхто ніколи не ходить.
Okay.
Тому що я особисто ніколи тут не був і взагалі ні в одному укритті я ніколи не був.
Тому, щоб побачити атмосферу реального бомбосховища, американцю довелося йти у музей.
Это не бомбосховище, а укриття. Здесь можно укрыться, но не сховатися сильно.
I'm a little bit fearful to be here in Kiev. Who knows what they'll do here?
Найбільшим враженням гостей з далеких країв стає наша буденність життя у небезпеці.
It's surreal. It is absolutely surreal. It's trippy how normal life seems to be here in Lviv.
А ще сміливість молодих українців і нічне життя до півночі.
And you still go drinking even when there's sirens out?
No, of course,
<laughs> I gotta ask.
it's because of the sirens.
I admire the courage of the Ukrainians drinking in the middle of a goddamn war. I don't know if I'm that brave.
Виявляється, незламність заразна. Тому інший ютубер Джеремі поруч з українкою Наталею сміливішає на очах.
Oh my God. Oh.
І після кількох годин прогулянки неочікувано спокійним Києвом він наважується на дуже глибоке запитання.
Asking for a friend, totally not me.
Питаю для друга, абсолютно не для себе.
Я хочу запитати, яка там ситуація з побаченнями в Україні?
Наталія, хоч вона швидше Наташа, відповідає, що українки і росіянки вважаються одними з найгарніших жінок у світі і очікують від чоловіків побільше зусиль.
It's just internationally well-known fact, just a classy fact.
Не обійшлося і без мовного питання. Тут Джеремі не вистачило тих самих зусиль, щоб стулитися і утриматись від коментарів про заборону російської мови і музики у публічній сфері.
I have so many questions. It sounds very Russian. When a government starts limiting what language can be spoken in public or what music can be played, when it steps in to shape culture in the name of defense, it raises a hard question. At what point does that control begin to echo the very thing you're fighting against?
Наташа totally agree. На щастя, глядачі виявились значно адекватнішими та розумнішими. Швидко насипали Джеремі за це у коментарях, і він визнав свій факап.
Я дізнався більше про глибоку історичну травму, культурне пригнічення та емоційний тягар, який може нести мова, особливо у часи війни. І я поважаю право українців робити будь-який вибір, який вони вважають правильним для відновлення своєї ідентичності, безпеки та душевного спокою. Продовжуйте ділитися зі мною своєю правдою. Так я вчуся.
Загалом фокус каналу Jeremy Explores на довгих відео, де він детально показує закинуті будівлі по всьому світу. В Україні з цим проблем немає, але пригодницький сторітелінг виглядав би трохи кріпово.
Wow.
Тож в якийсь момент блогера все ж нагрібає почуття провини. Принаймні він так говорить.
Я майже почуваюся неправим чи винним за те, що знімаю це. Бо, зрештою, це свого роду воєнний туризм. Те, що я роблю, подорожуючи цими місцями спустошеними російськими військами. Але я також вважаю дуже важливим, щоб світ побачив цей бік Києва.
Але не всі воєнні туристи замислюються про етичний бік таких подорожей. Хтось їде в Україну заради незабутніх пригод.
Okay, so we've officially entered Ukraine.
Okay, I think we're gonna hitchhike.
Yeah! Let's go! Are you guys going to Odessa?
Odessa,
Odessa. Can we come?
All right, here we go.
А хтось намагається зняти щось страшне і вражаюче подалі від лінії фронту.
Где-то, к сожалению, много погибли здесь, рядом. Я ищу этого места, где, к сожалению, много погибли. Этого места, где упали ракеты сегодня. Это где именно?
Надходять новини про потужний вибух у Кривому Розі, рідному місті Зеленського в центрі України. Тож я думаю, що нам справді слід швидко повернутися до Києва та сісти на поїзд до Кривого Рогу. Рушаймо.
Але як би ми не жартували про такий стиль блогінгу, соло-тріп Бенджаміна Україною під час війни подивилося майже 5 мільйонів людей.
І багатьом цей контент відгукнувся більше, ніж репортажі міжнародних видань.
Look at this. This is probably the saddest sight you'll see in the entire Ukrainian war.
На жаль, посилань для підтримки українських військових або цивільних під відео блогера немає. На щастя, його американські колеги не побоялися закріпити лінки на благодійні фонди.
Вы корреспондент?
Спасибо.
Вы корреспондент?
Да, именно, именно. Спасибо вам большое.
По Ютубе показывать?
Да, конечно, конечно.
Ну так надо правду только показывать.
Іноземці їдуть до нас по унікальний досвід. Вони хочуть побачити і відчути те, чого не показують у новинах. А зробити це не так і важко. На сайті Visit Ukraine є десятки пропозицій. Наприклад, поїздка на деокуповану Київщину за 400 євро або одноденний тур у Миколаїв майже за 2000 доларів. Ну або як домовишся.
Зараз.
У вас билет есть? Ticket?
Я хочу купити.
Орловка это будет 300 долларов.
Орловка. 200 доларів.
250 долларов, поехали.
Але навіть без гідів іноземні блогери часом знімають майже ідентичні кадри. Набір локацій, які блогерам вдається зняти, дуже схожий. Центр Києва, батьківщина мати, цвинтар спалених машин, Ірпінський міст і місця прильотів.
This car here is that car there.
Хтось із них більше переймається ситуацією і хоче допомогти, а для когось це не більше, ніж екзотичний персональний досвід та історія для бару на багато років вперед. Майже як байки баті про наколотий спиртом кавун на строчці в армії.
Ну все, до побачення, всього вам доброго. Переведіть людині.
Дякую, да.
What is it?
Приїжджайте почаще. А якби ще нам Америка допомогла і Європа, це було б іще краще. Бо як тільки ніч, так починаєш труситися. До побачення і всього вам доброго.
Да, до побачення.
Приїжджайте, приїжджайте до нас.
I'll translate now.
Наскільки цей чорний туризм цинічний? Війна триває, обстріли стають тільки масованішими, батареї холоднішими, а голова бруднішою. У цей самий момент хтось приїжджає просто подивитися на цих бідолашних людей, про яких пишуть в газетах, і переконатися, що все це правда.
So as you guys can see right behind me, here's one of the many buildings here in the city that are completely destroyed.
Так, це не суперприємно, але давайте вірити, що кожен з цих туристів поїде назад із ширшим уявленням про Україну, з емпатією і мінус кількома тисячами на картці, а головне – з новим умінням правильно вимовляти столицю України.
Good morning from Kyiv. Good afternoon from Kyiv. Kyiv!
Може, це не так і мало?
Струм – це підписка безперебійного живлення 12-ї бригади спецпризначення «Азов». Завчасно закриті потреби дозволяють бійцям зосередитися на головному – знищенні ворога.
Ставай частиною спільноти, яка дозволяє Азову бути на крок попереду.